Всім привіт, це Age of History 2, і все, це не проходження, це просто я включив режим спостерігача, ідея не моя. Коротше, будемо наблюдати, не знаю, скільки тисяч кроків, але будемо просто наблюдати, що буде відбуватися в світі без мене, без плеєра, я не знаю. Коротше, це перший крок. Давайте спочатку самого, я думаю, краще спостерігати за Європою. Африка мене інтересує менше всього, бо у Африці в основному йдуть якісь вічні війни у Південній Америці. Ну, що в Південній Америці? Найсильніша країна Бразилія. Добре, за Південною Америкою будемо спостерігати. Ну, за Північною Америку одразу можу сказати, що тут Сполучені Штати Америки захоплять Канаду, це прям база, це завжди так. І якась там, можливо, тут два варіанти. Або вічна війна з Мексикою, якщо Мексика буде більш-менш сильна, або просто США захопить Мексику. Але найбільш всього мене цікавить не Азія, а Європа. Тому давайте зараз проскіпаємо пару кроків і поспостерігаємо за Україною. У неї зараз 3000 дохід. До речі, а куди вона його весь влила? Вона поставила на податки, по мінімуму на товари, на блага, іншими словами, інвестиції, десь на 10% більше поставила, <clears throat> і дослідження 14% поставила. Ну, побачимо, як у неї все вийде розвиватися. Давайте зараз мене інтересує. Так, зараз у України менше дохід, ніж у Польщі. У Польщі яка армія? 9 тисяч мільйон населення, в України 6 тисяч і майже мільйон населення, 900 тисяч. Коротше, якось так. У пустелі. Що у пустелі? У пустелі 2 мільйона і 7 тисяч армії, ще менше, ніж у Польщі. Давайте проскіпаємо іще пару кроків. А ні, давайте краще отак от зробимо. Виберемо карту економічну і подивимось, хто як прокачує свою економіку. Україна, я бачу, це не Україна, ну, вручну саме вона зараз не покращує, це вона покращує свої провінції, ось сюди 39% на інвестиції вона поставила. Тому і прокачується зараз Київ. У Києві зараз 6 тисяч, економіка в Севастополі 6 тисяч, у Львові 6 тисяч, у Варшави по факту так, у Варшави більша економіка, да і зовсім у Польщі більша економіка. Зараз, так, ну тут зрозуміло, що у України економіка більша, ніж у Румунії.
Коротше, вручну, я так розумію, ніхто не прокачує свої провінції. Вже 52-й крок. В світі нічого не змінилося, дивно, дивно. Але добре, давайте далі наблюдати. Зараз Німеччина. Німеччина доволі сильна країна. 1,5 мільйони населення, 122 тисячі економіка. У неї зараз населення кажу, у неї погані відносини, дуже погані відносини із Францією та із Польщею. У неї навіть тут написано вороги. Вона їх вважає за ворогів. Мінус 26 і мінус 31 відносини у них. Але у неї, як бачите, хороша економіка. Давайте подивимось, наскільки вона 39% на інвестиції ставить, 8% на дослідження. Угу. Ну, на податки трішки менше. 11 тисяч армія. А що там по Франції? По Франції на 100 тисяч менше населення, а також 110, 126. Трішки менше економіка. Але у неї десь, ну, 31% на інвестиції стоїть. Але яка в неї армія? У неї 14 тисяч армія, у тебе 11 тисяч армія. Ну, звісно, вони ще будуть робити призив. В випадку війни, опа, перша війна. Перша війна, Польща напала на Україну. Ну, це також база. У Age of History 2 це база, завжди Україна воює із Польщею. До речі, хто із вас агресор? Давайте подивимось. Так, Україна захисники. 36 тисяч. До речі, як Україна, будучи захисником, в неї втрати більше, ніж у Польщі. Хоча такого контрнаступу я поки що ще не бачив. Так, все, виганяють поляків із території України. Зараз що в кого? Давайте подивимося, яка у вас армія. 3 тисячі, дуже маленька. Ну і у вас 10 тисяч. Звісно, зараз Польща. Якщо подивитися, то у Польщі зараз... А в неї дохід за крок трішки менше. Давайте поскіпаємо зараз кроки, подивимося, як буде війна. Вау, буде йти. Коротше, в Київ взяли, тут в оточення взяли Чернівці. Так, о, все, йдуть у контрнаступ українці. Це добре. Так, що далі? Тут уже армія України трішки менше. Я, звісно, якщо бути реалістом, то, а хоча ні, у них економіка однакова, але завжди у Польщі трішки більше, як бачите, грошей. І армія у них набагато більше. Я не знаю, це, мабуть, буде вічна війна, вона вже йде один рік, втрати у України на 4 тисячі більше, не набагато, але все одно. Не розумію, чому. О, сталося те, що сталося, Німеччина напала на Францію. Давайте подивимося, скільки ти вже воюєш. Один рік воюєте, 69 тисяч втратила Франція, хоча також Франція захисник, Німеччина агресор, вона Ну, атакуюча сторона повинна як мінімум, я не знаю, більше декілька тисяч разів в цій грі витрачати, але тут якось працює навпаки. Я не розумію цю гру. Давайте зараз понаблюдаємо ось так от за ними двома, як буде йти війна. По факту Франція і Німеччина, у них сили рівні. Україна і Польща, іменно в цій катці Польща, як бачите, трішки перемагає. Я думаю, що це багато тисяч на 100 тисячні втрати будуть. Опа, а Донбас, так. Білорусь напала на... Ну, воює зараз із Румунією і із Польщею. 3 місяці вже воює. От зараз якраз таки у України є шанс відігратися. У неї є шанс просто відбити поляків від своєї території. А Франція поки що воює тільки з Німеччиною, а Німеччина тільки з Францією. А кордони ніяк не здвинулись. Давайте подивимось, що там по армії. О, да ти що, армію всі вони вже збили. Давайте подивимось на економіку. Економіці теж. Ні, економіці, це я сказав, економіка у них, коротше, стоїть на місці. Як бачите, у Франції 7 тисяч дохід і 6 тисяч дохід у Німеччині. Це трішки менше на тисячу дохід за крок, ніж у Франції. Але вони не накопичують свої гроші, і з-за цього вони не можуть зробити нормальний призив. Як бачите, вони роблять в всіх провінціях призив по 600 із-за нестачі грошей. Давайте подивимось зараз втрати. 2 роки вони воюють. 5 тисяч втрати серед мирного населення у Франції та 3 тисячі втрати серед мирного населення у Німеччині. А у Франції, я не розумію, як це працює, це працює якось по принципу Першої світової війни. Чомусь у французів втрати більше. Так я не знаю, чому набагато, проте десь на 10 косарів більше втрати французів, але це дуже інтересна війна, мені завжди подобалось, якби це дивно не виглядало, саме в грі наблюдати за тим, хто, не знаю, швидше кого захопить, Німеччина чи Франція, хто сильніше. Вони так. Коротше, зараз Німеччина уходить в плюс, вона більше територій захоплює. Опа, Україна відігралася із-за того, що Польща тільки... Польща воює з Румунією, Україною та Білорусією. Коротше, шансів у Польщі перемогти вже немає. Я думаю, що десь через рік Польща... Да яке через рік? Вона вже скоро капітулює. Вона просто зараз тікає з провінції в провінцію, з-за цього вона й тримається. Як бачите, економіки у них немає. 500 500 золота за крок. Ну, це дуже мало. Україна все ще воює тільки з Польщею. До речі, скільки ти вже воюєш? 100% захопила. Щоб захопити на 100% Польщу, Україні знадобилося втратити 113 тисяч армії і 4 роки воювати. 4 роки, 7 місяців, 8 днів. Так, все, мирні перемовини по факту зараз повинні так, кинула вона мирні угоди і захопила трішечки Польщу. Румунія від'їла, і ти залишаєшся, ти вже ні з ким не воюєш, але ти хто, Варшава? Варшава залишилася, до речі, і на 47 місце по загальному рахунку упала Польща, а по загальному рахунку Україна піднялась на 20-й, вона була набагато меншому рівні. Так, а зараз вона піднялася завдяки війні із Польщею. Так, подивимось зараз, що тут у нас відбувається. А, стоп, чому тільки по Європі дивимось? Давайте, о, мені подобається, Фінляндія напала на пустелю, як я і казав, Сполучені Штати, до речі, чомусь не воюють із Канадою, хоча повинні були, бо це база, зате вони воюють із, верніше, вже закінчили воювати із <clears throat> Мексикою. Які у вас відносини, Штати? У вас Штати, коротше, ну не дуже гарні відносини. Так, вороги. За ворогів вони Штати не вважають, але у них Сполучені Штати мінус 30. Це мінус 30 у них відносини. Коротше, скоро буде війна, якщо подивитися на мільйон населення, 4 мільйони населення, звісно, Сполучені Штати захоплять Канаду, 13 тисяч армій, а тут 10 тисяч армій. Ну, все одно США зробить призив, якщо угу. Зараз грошей більше, звісно, у Канади, але в них дохід за крок маленький. А тут майже нічого не змінилося. <clears throat> Болівія напала на... Що там за країна була? Там, по факту, повинна була бути Перу, а Перу утекла сюди. От. Але вона зараз ні з ким не воює, але уходить в мінус. У Африці... Що? У Африці нічого не змінилось. Ефіопська імперія з'явилася. Так, ну майже нічого не змінилося у Африці, у Азії. У Азії база. У Азії просто база. О, до речі, Грузія також воює із пустелею. Коротше, КНР напала на... Або, може, і не КНР, давайте подивимося. Вона воює із Республікою Китай, це Тайвань, і Індією. Давайте подивимося, які у вас втрати. 2 роки воюєте. Хто захисники Індії, агресора Китай. Ну і не дивно. 21 тисяч мирного населення, втрати 85 тисяч, 89 тисяч у Індії, 72 тисячі у Китая. Дивимось Тайвань. Тайвань, які у вас втрати?
У вас втрати один рік воюєте, втрати невеликі, але іще, коротше, Тайвань зможе протриматись, якщо... Так, у них зараз 6 тисяч армія тут стоїть. Коротше, треба, щоб захопити Тайвань, Китаю зробити висадку мінімум в 20 тисяч, я думаю. Бо 20 тисяч призиву, я коли грав за Тайвань, 20 тисяч призиву зробити за Тайвань не дуже то й важко. Зараз війна пустелі і Грузії. Я ставлю, звісно, на Грузію, але навряд вона виграє. Але все можливо, 9 місяців воюють, втрати не такі уж і великі. А, Грузія ще й агресор, ну правильно, треба її захоплювати. Що у нас, як себе почуває Фінляндія? Фінляндія воює 9 місяців. А, ну втрати зовсім маленькі, але вже стоять під Москвою. Але я бачу у пустелі дуже велика армія, ось сюди 7 тисяч висадка, але, ех, на жаль, вона не поможе. Давайте будемо, не допоможе, вірніше. 20 тисяч армія зараз, іменно саме на цей момент у Московії 20 тисяч армія, ага. І вона виходить у плюс, уже вийшла, вірніше, у плюс Московія. Тобто зараз ні одна із сторін, а саме Фінляндія і Росія, призив зробити не зможе. Бо всі вони в мінусі. Звісно, Московія вийшла трішечки в плюс, але їй треба проскіпати дуже багато кроків, щоб вийти в плюс і зробити ще якийсь призив. Тому можна спокійно дивитись. Тут 20 тисяч армія, тут 24 тисячі армія. Найближчим часом я ставлю на те, що із оцих от провінцій, які ви зараз бачите, я їх обвожу, Росія по факту повинна вибити, бо тут, бачите, невелика армія зараз стоїть у Фінляндії. Фінляндія по факту тут не має армії ніякої, вона повинна трішки піти у Сибір, але я думаю, що Московія, воюючи на два фронти, їй буде важко це зробити, але вона трішечки відіб'є фінів, але я думаю, що в цій війні вона все одно повинна програти, бо якщо ще якась третя країна, ну, хоч якась Латвія, чи Литва, чи Естонія нападе, а якщо навіть Україна, то вона захопить повністю Росію, бо зараз у України по факту, ну, населення набагато менше, але економіка більше. Не набагато, на 5 тисяч, але все одно більше. Нескінченна війна Німеччини і Франції продовжується, 4 роки вона вже йде, капець, і вже втрати майже на 200 тисяч ідуть. Коротше, давайте продовжимо скіпати кроки. Ми за цей час весь скіпнули тільки 223 кроки, бо я дуже багато коментую, коротше, всього коментую дуже багато в цій грі. Але вже під Парижем стоїть німецька армія, її відбивають, Париж був взятий не набагато. І знову йде у контрнаступ Франція, щоб забрати всі території. Німці грабують, дуже багато грабують, так?
Зараз подивимося на Францію, перейшов, переключився. А зараз у кого економіка? У німців економіка більша набагато, але французи якось тримаються, вони переходять у контрнаступ і на Німеччину нападає Італія. І все, Німеччині капець. Так, мінус 29, втрати невеликі, 18 тисяч тільки у Німеччині, захисники Німеччини, агресори Італія. Ой, все, Німеччині зараз буде не солодко. Німеччина все, програла. Ти більше ні з ким не воюєш, Італія, з ким ти воюєш? Ти ще з Румунією воюєш, але Румунія нічого тобі противопоставити не зможе. І ти спокійно зможеш захопити Німеччину. Німеччина намагається якось протистояти італійцям і французам, але в неї нічого не виходить, уже Ага, з румунами ти не воюєш. Коротше, румуни відбивають, можна сказати, що румуни – це союзники Німеччини. І завдяки Румунії, офігеть, завдяки Румунії німецькі провінції було звільнено і Берлін не був взятий. Ого, зараз Румунія! А як ти відносишся до Румунії? У вас відносини офігенні із Румунією, так? Так, у них дуже хороші відносини із Румунією. Плюс 42. Коротше, можна сказати, що поки воює Румунія із Італією і Францією, так, з Німеччиною нічого не станеться. Як бачимо, ось де я скіпаю кроки, вже 319 кроків. Коротше, повибивали із провінцій військовий прохід, коротше, дали німці румунцям, тому загрози як такої у німців немає. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас, ага, Росія перейшла у контрнаступ та захопила, на Азербайджан, Азербайджан напав на Грузію і захопив її трішечки. І в контрнаступ перейшла Росія. Так, економіка зараз краще іменно за дохід за крок у Росії, звісно ж, бо в неї території більше. А саме грошей для призиву зараз у Фінляндії більше, але все одно це їй ніяк вже не допоможе. 2000 армії при 300 тисяч населення, це дуже мало. І 13 тисяч армії при 2 мільйонах населення. Це, ну, коротше, сили зрозумілі які. Але тут, бачите, на північному фронті утримувати спокійнісінько зможе навіть у контрнаступ, в наступ, вірніше, вже зможе перейти Фінляндія і захопити північні оці от провінції Росії. Тут видно, що армії як такої великої зараз не стоїть на кордонах із Фінляндією. Якщо Фінляндія нормально постарається, давайте проскіпаємо пару кроків. Так, Фінляндія намагається щось робити, але Хельсінки були вже взяті. Але я бачу, що тут, коротше, Да, йдуть в контрнаступ, десь намагаються пробиватися. Коротше, економіка налагоджується у фінів, і вони намагаються йти в контрнаступ. Коротше, найближчим часом, ідуть уже, підводять своє основне військо росіяни після війни з Грузією, я бачу. Хельсінки знову були взяті, але ні, не може бути, реально? Да ну, ні, в контрнаступ переходьте, все. Коротше, Фінляндія програла. Фінляндія програла цю зимню війну. Так, вона щось намагається йти у контрнаступ, але, бачите, вона не може налагодити свою економіку, вона пішла в мінус, її армії не вистачить для того, щоб перемогти. Все. Так, Фінляндія капітулює і Росія повністю забирає Фінляндію під свій контроль. Але зараз я думаю, що на півночі повстанці задовбуть Росію, і я думаю, що хоч якась Фінляндія із повстанців вийде. Коротше, багатотисячна війна була росіян та фінів. Якось ось так от виглядають зараз кордони. А закінчилася війна. Ой, фу, які негарні кордони. Що тут зараз відбувається, не розумію. Коротше, програла Німеччина, Берлін не був взятий, до речі, небагато провінцій взяли. Зараз, до речі, чому Берлін не столиця? Я не розумію. Коротше, зараз столиця оце Саарбрюкен, коротше, якийсь. Франція зараз в плюсі, вона не в мінусі по територіям. Які в неї, до речі, зараз відносини із ким? Оу, відносини погані з Іспанією, але Іспанія противопоставити... А ні, зможе. До речі, Іспанія воює, як завжди, з африканськими провінціями, їй треба, коротше, захоплювати Францію. Так, ось бачите, ой, Францію кажу, Африку, о. Так, ну поки що, якщо Франція нападе на Іспанію, то, звісно ж, Іспанія програє. Хоча було б непогано, якби Іспанія протрималася трішечки, але скільки у вас війська стоїть? А, у вас невелике військо стоїть зараз у Африці, а основного війська як такого у вас немає. У вас скільки війська? 5 тисяч всього. Ну, вони повинні зробити нормальний призив. Давайте подивимося призовне населення. Призовне населення при цієї економіці Іспанія може зробити 173 тисячі призив. Вау, а та ж сама Франція Так, ні, стоп. А я можу переключитись на Францію? Давайте призовне населення у Франції. А Франція 225 тисяч призив, тобто це вже у два рази більше. Офігеть, офігешники. Яка сама сильна країна, зовсім, яка сама сильна країна по економіці? США, а потім іде Італія. Італія? Ти мене дивуєш. Вона багато з ким зараз воює, але давайте подивимось 11 тисяч армії, але яке ти можеш призовне населення зробити? Ти можеш 238 тисяч зробити. Ну, десь таке ж саме населення, як... Ой, таке ж саме призовне населення, як і у Франції у тебе можеш зробити. Австрія поки що ні з ким не воює, вона просто розвивається, в неї, яка у тебе економіка, 59 тисяч. Непогане населення, майже 400 тисяч, вони просто розвиваються. Мені інтересно ще оця от країна, Україна, яке призовне населення 164 тисячі, і ти, Московія. Призовне населення 415 тисяч. Тобто із цією економікою, яка зараз у Московії, вона може зробити призив майже в півмільйона. Я буду казати в півмільйона, хоча до півмільйона не вистачає 100 тисяч. Тут Мінськ пав, зараз Білорусь воює з Францією. Не знаю, навіщо їй ця війна потрібна Франції, бо Білорусь знаходиться фіг знає де. О, Китай продовжує... А, ні, Китай вже воює з Казахстаном. А яке призовне населення у Китаї? Півмільйона, на 100 тисяч більше, ніж у Росії. Тобто, якщо Китай нападе на Росію, то він, звісно ж, переможе. А на даний момент 8 тисяч і 6 тисяч. Коротше, Китай все одно сильніше, це і так зрозуміло. Я думаю, що на цьому цю серію можна завершувати. Ми проскіпали всього лиш 353 кроки, але це тільки перша частина. Ну, я не знаю, скільки будемо скіпати, скільки влізе, стільки і будемо. Тому думаю, що всім сподобалося, всім пока.